Усім доброго ранку, друзі мої. Я на березі річки Псел. 5 година ранку. Прокинувся, ночував у своєму наметі, проїхав вчора 70 кілометрів на своєму байці ось. Тут ми ночував накритий ось чехлом. І зараз вже ранок. Будемо готувати снідати собі. І далі поїдемо, підемо до річки, подивимося зараз. Може, половимо трошки рибку, якщо що буде ловитися, бо я утки брав з собою. Одним словом, день починається. Новий. Вчора проїхав сюди 70 кілометрів проїхав, 78. Ось річка Псел. Це біля села Каменне, Лебединський район. Дуже чудова тут природа. Ночував ось у такому лісі ось біля річки. І зараз пройдемось, подивимось на цю всю місцевість. До берега річки. Підійдемо, глянемо на водичку. Співають пташки отак чудово зранку. Сонце сходить. Ну, тут такі є стоянки пороблені для відпочинку. І ось річечка наша. Тут течія.
Зараз трошки перекушу, поп'ю, може, чайку гарячого нагрію, скипячу водички, а потім ось сюди прийдемо, попробуємо щось закинути. Я брав там вудки з собою дві поплавкові. Не знаю, буду ще ловити чи ні. Отак попробуємо, посидимо трошки вранці, а потім будемо їхати. Далі вже мандрувати. Так, чудово, дуже чудово. Зранку ніч така була не дуже холодна. Вже під ранок стало вже холодати трохи. А так було добре спати в наметі своєму. Зараз піду готувати собі перекус якийсь ранковий. Такий чудовий ранок сьогодні. Розігріваю кашу перлову з м'ясом собі на вогнищі. Підогріваю чайок, кип'ятим. Зараз поснідаємо, ось є вудки в мене. І підемо попробуємо, закинемо. Попробуємо половити ще що-нибудь. Зараз вже буде готове моє снідання. Тому смачного мені. Свої вудки. Але тут така течія, що тут ловити не дуже зручно. Посижу трошки, покидаю, де піду далі. Тут несе поплавок, де і все.
Ну, самий головний процес. Трошки відпочити біля річки. Закинути, витягнути. Ну, а рибка все таке діло. Не поймає, значить. Нічого страшного, вон корови там далі купаються вже, водичку п'ють. Із села повиходили. Ну, а в нас ось якась покльовочка є трошки щось. Ні, нема нічого. Обризла. Так, ловимо далі. Була покльовка. Одну поймав плотву. Не спів засняти. Ось така плотвичка. Ну, отак більш не клює. На черв'яка то одна взяла. Трошки ще посижу. Півчасика, може, да буду їхати. Була покльовка. Так, одну поймав рибинку. Уже зібрався, щось не клює більш нічого. Зараз ми її випустимо, цю плотвичку. Ось така ось хорошенька плотвичка. О, яка красавиця. Пливи. Не хоче, бачите? <laughs> Не хоче навіть впливати. Бачите як? Пливи, пливи, чого ти пливеш до берега? Ну вона чумна. Вона вже чумна трохи. Побула в пакеті. Бачите.
Благодарить мене за свободу. Давай, пливи. Живи. Поплила. Все. Пішла на глибину. Зібрався вже. Утки зібрав, велик забрав. Зараз, мабуть, трохи сполоснуся ще тут. Жарко зараз. І поїдемо далі. Піду трохи покупаємо. Окунуся. Да, глибина зразу ж берега бере. І течія така. Далеко пливти. О, зразу вже глибина. О! Відкрили сезон. В цьому році перший раз вода ще прохолодна. Хоч сьогодні вже 28 травня. Так, ну що, будемо одягатися та їхати далі. Чудове місце, дякувати Богові, що ми тут трошки відпочили. Поїдемо далі туди нагору. Селами далі мандрувати. Ну тепер буцімто все. Зібрав, пакував велосипед, переодягся і вирушаємо в дорогу. Виїхали на дорогу і ось перед нами капличка така, ось дивіться. Там лелеки вверху. Це село Курган. Це ще Сумська область. І ми їдемо на гору. Далі. Мандруємо селами цими, які лежать на правому берегу річки Псел. На високих курганах. Вони всі розташовані, ці села. І зараз ми будемо їх усі проїжджати, дивитися. Так, поїхали на гору. Вверх.
Сумська область скінчилась і почався ось такий асфальт. Це вже Полтавська область. Їдемо до села Плешивець. Подивимось, там є чудовий храм дев'ятиглавний. Покрова Пресвятої Богородиці. Поїдемо подивимося. Пішла чудова дорога. Доїхав до села Плешивець. Лелеки, як завжди, сидять. І спускаємося вниз. Сюди опять з гори. Зараз заїдемо сюди до церкви. Церква є дуже така в українському бароко зроблена. Ось така плити. А внизу тут річка Псел, де ми були, ото вона там іде далі сюди. Це ми на горі, а внизу луги туди. А ось і храм святий. Зараз ми подивимося на цей храм, а тоді будемо туди їхати. Поїдемо цією дорогою назад. Додому. Ось бачите, яка церква. Покрова Пресвятої Богородиці. Зроблений в стилі українського бароко. Дев'ятиглавна. Да. Церква стоїть того, щоб подивитися сюди. Сама постройка. Святая Богородиця, допомагай нам. Чудова споруда.
Ось ми вже на території церкви. Подивимось зараз, проїдемось. Чудова територія. Свято-Покровська Українська православна церква. Знову спускаємося вниз до річки Псел. Такої гори. Приїхали до річки. Тут Псел такий широкий в цьому місці. Повноводний. Приїжджаємо, їдемо далі. Такі луги навкруги. Така дорога. Таких пліт. Дорога проходить вздовж річки Псел. І уходить в сторону Псел. Робить петлю і пішов туди. А ми їдемо таким чудовим лісом далі. І такою чудовою дорогою.
Полтавська область продовжується. Такі дороги чудові тут. Їдемо селом, а дорога йде чудова. Ось храм якийсь. І будемо зараз звертати нам ліворуч. Сюди. В сторону Сумської області. Далі пішло туди на Гадяч. А нам сюди. І ось уже Сумська область почалась. І нам шлях предстоїть по такій бруківці 10 кілометрів. Як не більше. Пішла бруківка лісом. Ця дорога, скажу вам, друзі, це справжній іспит для твоїх нервів і твого велосипеда. Отака бруківка, одні камні виглядають, торчать з них. Швидкість 5-7 км на годину. Більш не поїдеш. Можна по піску, но пісок ще хуже, ще хуже. А вообще буксує. Одне чудово. Природа красива навкруги. І доїжджаємо вже до якогось села. Але не все так погано і в нашому домі. Після тої дороги така дорога, як бальзам на душу. Чудово пішла дорога. Чудово. Побільше б такі дороги.
Заїдемо в такий боровичок, трошки відпочинемо. Спека стоїть неймовірна. 12 година дня. Більше 30 градусів. Їхати дуже важко. Трошки відпочинемо, перекусимо і вже будемо їхати далі. Залишилось до Лебедина, мабуть, кілометрів 15, може 20. І там 50. Кілометрів 70 ще до Сум. Так що, друзі, мабуть, буду я на цьому з вами прощатися. Далі знімати. Знімали, як сюди їхав. Можна буде побачити, хто не бачив дорогу. В попередньому відео, вчорашньому. Вчорашня подорож. Так ми подорожували 2 дня. Проїдемо десь 180 кілометрів, 190 за 2 дня. Відпочили, переночували у наметі, трошки половили рибку, покупались і далі їдемо вже назад додому. Повні бадьорості. Бажаю всього вам найкращого, друзі мої. Підписуйтесь, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Будемо далі подорожувати разом. На все добре. До нових зустрічей.